Всім здорова! Давно не було більш таких традиційних відосів цього каналу. І точно не було вже відео про одноденні команди. Останнє з цих відео я буквально випускав рік назад. Для новачків цього каналу поясню, про що буде відео. Коли ми оглядаємо історію одноденної команди, ми дивимося на її історію, досягнення, боліди та строк існування не більше п'яти років. І сьогодні мова піде про, можливо, цікавий експеримент в F один, на мою думку, авжеж, бо мова піде про команду Virgin. Virgin – це та компанія масштабами, як я не знаю точно, яка компанія ще має таку саму кількість підгруп у різних сферах діяльності. Компанію заснував Річард Бренсон. Якось він вирішив вкластися до команди Браун, тим самим серйозно допомігши команді у фінансовому плані. І не знаю чому, але Бренсон вирішив вкластися у свою команду, бо пізніше була викуплена команда Мейнор. Мейнор вже встигла подати заявку на участь у сезоні дві тисячі десятого. Зробила вона це ще в останню чергу, аж у вересні дві тисячі дев'ятого року. Після купівлі команди Virgin дуже сильно затягували офіційну об'яву. Після купівлі команда Virgin дуже сильно затягували офіційну об'яву. Співвласниками команди стала банківська група Lloyd, яка вклалася у проєкт десять мільйонів фунтів. Спонсором став представник з боліт Миколай Фоменко зі своїм недосуперкарами Маруся, які так гарно продавалися, що компанія проіснувала до дві тисячі чотирнадцятого року. Очолив команду Джон Бут, який очолював Мейнор разом з конструктором Ніком Віртом. Двигуни поставляли Косворт, а пілотами були Тімо Глок та Лукас Ді Грассі. ві ар нуль один мало пласке переднє антикрило з двома закрилками. Торцеві пластини вигнуті для направлення потоку повітря. Носовий обтікач припіднятий, направні пластини вигнуті, бічні понтони пухки та зализані з невеликими отворами. Двигуном став два і чотирилітровий ві вісім від Cosworth, підвіска штовхаюча, коробка передач напівавтоматична на сім швидкостей.
Болід не мав також системи КЕРС, хоча правила цього не заперечували, бо тоді ця система суттєво впливала на баланс ваги боліду, від чого постраждав майже весь пелотон дві тисячі дев'ятого року. Мені цей болід нагадує болід Брауна дві тисячі дев'ятого року, який змішали з Редбулом того ж самого року, бо деякі аеродинамічні елементи дуже схожі на ті, що представили минулорічні чемпіонські команди. Презентація цього боліду мала пройти онлайн, але її відмінили, і команда просто з'явилася на обкатці боліду у Сільверстоуні. Сам болід розроблявся на основі аеродинамічних результатів та обчислення гідродинаміки. А як же пройшов сезон? Ну, для деяких команд минулого та теперішнього такі результати можна назвати точно катастрофою. Десь підводила техніка, десь пілот начудив, але найкращим результатом того сезону стало чотирнадцяте місце в Малайзії та Японії. Таким чином, новоспечений колектив побачив себе буквально на останньому місці в Кубку конструкторів. В листопаді дві тисячі десятого росіянський свин з купою грошей викупає Хас. Ой, вибачте, не, не, не той текст. Ось цей текст. Росіянський свин з купою грошей викупає Virgin. Цікаво, наскільки було гарною ідеєю продавати цілу зібрану команду F один людині, яка не могла нормально продавати свої спорткари, питання відкрите. Таке відчуття, що після першого ж сезону Бренсону просто стала нецікава F один. От он і вирішив збагрити команду невідомо кому. Ну, Колян настільки був мотивований, що начепив ганчірку своєї країни на команду, де прописка якої була в Британії. Типова окупація в F один. ем ві ер нуль два була модифікацією минулого боліду. Чому? А вже ж через задню частину боліду та бічний понтон. Змінилося переднє антикрило, воно стало мати три закрилки та дефлектори, носовий обтікач став вище та пласким. Сезон пройшов аналогічно минулому. Що ж ви чекали? Ну так, трохи менше сходів, але найвищим результатом знову є чотирнадцяте місце. Вірта після кількох гонок звільнили, замість нього прийшов Пет Сімонс. І ось так команда почала болотянити. Як на мене, якщо Бренсон приділяв би достатню увагу та фінанси команді, то, можливо, ми б мали цікавий колектив F один від монополіста Virgin. Але, схоже, Формула один наскучила йому, і продаж Коляну з болід, схоже, для нього виявилося найліпшим рішенням.
Ну а на цьому ми все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та на мій TELEGRAM-канал, посилання в описі і так далі. Ну, пишіть коментарі, не забувайте про дзвіночок та донат на Зе Ес У і побачимось.